Аби рятувальники могли вчасно та оперативно ліквідовувати пожежі та рятувати життя, для них проводять спеціальні навчання. Одне з таких відбулося на полігоні на Рівненщині. Начальник караулу 23-ї ДПРЧ Андрій Никитюк розповідає, на формат такого навчання надихнули західні колеги.
Сьогодні рятувальники Рівненського гарнізону мають чудову змогу відпрацювати на так званому повномасштабному тренажері пожежі, який переймає досвід західних наших колег. Саме в цьому контейнері ми можемо спостерігати, як розвивається пожежа, як відбувається горіння, як відбувається газообмін всередині будівлі, ну і, власне, як ми можемо загасити цю пожежу.
Палаючі шини, чорні стовпи диму – і це лише меншість перепон, які сьогодні долали рятувальники. Сама смуга перешкод складалася із 4 локацій.
На даних навчаннях задіяно 4 навчальні локації. Це імітація житлового будинку для відшуку потерпілого, вогневий контейнер для роботи з тепловізором, безпосередньо вогнева смуга психологічної підготовки та четверта локація – це заняття по хімії.
Участь у таких підготовках, як розповідає начальник димозахисної служби Ігор Хомуйло, загартовує рятувальників психологічно.
Дані навчання проводяться щороку один раз на рік з метою підвищення морально-психологічного стану рятувальників при контакті з полум'ям. Ну, це дуже допомагає, оскільки це практичні такі заняття, і всі практичні заняття вони підвищують майстерність рятувальників.
Для рятувальника Юрія такі тренування не новинка. Він уже понад 10 років працює у лавах ДСНС. Для нього такі перешкоди не є чимось надскладним. Навпаки, розповідає, тренування неабияк допомагають на реальних викликах.
Помагають проходити, побачити, як вогонь, як не боятися вогню, пройти, подолати оцю психологічну смугу.
Пані Ольга – єдина жінка серед усіх, яка проходить сьогодні навчання. Каже, за 4 роки її роботи смугу перешкод проходить вдруге. Розповідає, завдання тут не із легких. Єдине, що допомагає долати перепони – попередня підготовка.
Сьогодні в нас були навчання з ГДЗС, правильно так сказати. Газодимозахисна служба називається. Це рятування людей в задимлених приміщеннях під час пожежі. Я вже трошки підготовлена, можна так сказати, мені вже трохи легше, але і цього року цікавіше.
Про безпеку рятувальників під час навчання теж не забули. Кожен проходив вогняні перешкоди у спецодязі, який, як розповідає пан Юрій, оберігає від пошкоджень під час масштабних пожеж.
Це тепловідбивний костюм. Саме на мені відбивний костюм, який витримує температуру близько 800 градусів на протязі 20 секунд. Він використовується під час гасіння високих температур
Загалом до проходження спеціальних навчань щороку долучають близько тисячі осіб з усіх областей. Цьогоріч смугу перешкод долали 907 рятувальників. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.